Добрий день, мої маленькі друзі! Пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи, тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя. Приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини. Приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Діти, сподобалася вам ця казка? А як вона називається? В яку пору року відбуваються події в цій казці? Про кого ця казка? Яким чином облаштував їжачок свою хатку? Що він приніс із лісу спочатку, а потім? Кого їжачок запрошував у свою хатинку? Кому допоміг їжачок? Що їжачок і цвіркун робили взимку? Як ви гадаєте, чи було їжачкові сумно взимку? Чому? А тепер, малята, перекажіть цю казку своїм батькам, спираючись на картинки. Бажаю вам успіхів, малята! На все добре!